Рівно місяць залишився до бою Володимира Кличка з британцем Ентоні Джошуа. Боксери зустрінуться двадцять дев'ятого квітня на лондонському Вемблі. Бій транслюватимуть на півтори сотні країн світу. Чому інтерес до цього поєдинку підвищений? У рингу не просто розігруватимуть пояси чемпіона світу за версіями I B F, W B A і I B O. Боксерський світ завмер в очікуванні, чи зможе Володимир постати з попелу і знову стати чемпіоном світу. Чи продовжиться ера братів Кличків у теперішньому часі? Нагадаємо, Володимир втратив чемпіонські пояси у бою з Тайсоном Ф'юрі у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. Відтоді він подорослішав ще на півтора року. Сьогодні Кличку молодшому сорок один, і він наполегливо готується до важливого бою в Австрії. На думку відомого експерта боксу Олександра Беленького, який напередодні вперше у житті відвідав у Києві музей братів Кличків і був захоплений його експозиціями. Проти Володимира може зіграти ефект раптового старіння, а проти молодшого за суперника на чотирнадцять років Ентоні Джошуа брак досвіду.
Судя по информации, которая вот у меня есть из тренировочного лагеря Владимира, мои опасения напрасны. Вот, что вроде бы Володя очень хорошо выглядит, вроде бы все в порядке. Вот, и а, такого лучшего Владимира Кличко Джошуа не пройдет. То есть он может там проиграть по очкам, вот, он может выстоять бой, но когда его начнут больно и серьезно бить, а его никогда не били.